Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт! Вгадайте, де я знаходжуся. Знову тут. І що сюди приперся, блін, бо я був минулий раз. А причина в тому, що в мене загорілася лампочка на мастило. Я кажу, може, це типа сервісна лампочка, от я проїхав 15 тисяч майлів, да, і маю міняти мастило. Але я заїхав раніше, десь там 14 900 було. І думав, може, це як машина буває, так? Але він мені каже, ні, вона типа загорається тільки якщо там нижче уровня мастило, або немає тиску, або сенсору хампець прийшов. Я кажу, чувак, блін, до вашого сервісу було все чікі-пуки, а після вашого сервісу така штука трапилась. Він подивився там нижче рівня масла. Він каже, хай постоїть трошки, хай все стіче, я подивлюся. І взагалі, що стосується сервісу тут, в цій країні, він дуже на низькому рівні. Да, вони всі тобі посміхаються, вони всі тобі nice. А от що стосується роботи сервісу, який вони мають зробити, дуже-дуже поганий рівень. Дивіться, який сьогодні приїхав сюди мотик. Це Road King. Цей стиль називається Чикано. Бачите, яке там колесо переднє. На спицах. Handlebar високий піднятий. Ну, це мексиканський стиль. Так що такий сервіс в цій країні, блін. Я кажу, блін, ти мені минулого разу казав, що ти мені поміняєш заднє колесо. А, блін, ми були дуже зайняті, я кажу, ти мені обіцяв позвонити. Ну, вибач, вибач. Все, що вони можуть робити, посміхатися і вибачатися. Це все. Якщо ти не будеш стояти в них над душою, блін, і не капати на мозги. Це вже стосується і наших майстрів так само, які перебралися сюди. Бо тут в цій країні бити лице не прийнято. І вони знають, що їм все одно за це нічого не буде. Незадоволені клієнти, максимум, що можуть зробити, звернутися до суду.
Але ніхто так не робить, бо ти втратиш купу грошей на lawyer а, купу свого часу, здоров'я, нервів. І краще ти це робити не будеш. Вислухаєш їхні вибачення і звернешся до них ще раз, ще раз і ще раз. Так що зараз будемо чекати, що вони там побачать, що вони мені скажуть. І я вам повідомлю. Бачите, забрали мого Борьку. Виявляється, що там, блін, на дві рисочки нижче рівня масла, бляха-муха. І це, блядь, після їхнього сервісу, блядь, після заміни, блін, мастила, блін, після full сервіса. Бачите, які сервіси в Америці? Просто чудові. І це так всюди. Ви вже чули, напевно, хто дивиться, хто слідкує за блогерами з Америки, ви вже чули на рахунок сервісу. Це будь-який, це і десь харчевні якісь, де ви там обслуговуєтесь, да будь-які сервіси на дуже низькому рівні. Все тут дуже хріново. У сенсі обслуговування. Тобто тебе приймають дуже привітно, дуже привітні люди, але то, що від них вимагається, вони не роблять. Коротше, доляли вони мастило. Там дійсно було нижче рівня. І я їх розкрутив, щоб вони мені зразу поставили колесо. Тому що він мені сказав, типа, давай через 3-4 години у нас там вільне місце, блін. Кажу, що я буду мотатися, блін, давай забирай його і став, блін. Наглість друге щастя, бачите, забрали, і мені лишилося тут ще хвилин 30 почекати. Він сказав, що вже колесо зняли, лишилося поставити типу нове, і все буде класно. Бачили там легендарні Hells Angels. Виявляється, у нас в штаті є їхній chapter також. Вони їдуть на Старгіс. Тут дуже багато людей зупиняється, типа в проміжутку до Старгіса, бо я не знав, що у нас одне з найбільших dealership, не знаю, як це сказати, dealership, один з найбільших тут на західному узбережжі Harley Davidson іменно. І от люди їдуть і тут зупиняються, щоб зробити якийсь сервіс, щоб там купити якісь там частини, які їм там треба, або просто відпочити, потусуватися з такими, як вони, людьми.
Так що ось так ось. Я не буду знімати цих легендарних байкерів. Вони не люблять цього. Ви ж знаєте, що вони, типа, найкрутіші в усьому світі. Саме ця команда. Колесик мені поміняли, ну, саму гуму поміняли, і чувак уїхав 10 хвилин назад на моєму байку, блін, робити тест-драйв. Типа, чи все там поставили нормально, чи нічого не відкручується. Коротше, я так поняв, йому мій байк сподобався, і він собі просто насолоджується їздою на самому крутому байці в Америці. От гамнюк, блін. Спалить мені весь бензин. Нічого, хай катається, аби зробили, блін, на совість. Конечно, любий би хотів на такому красавчику, красунчику покататись. Виявляється, ось ця парковка, я минулого разу казав, що це приїжджають учні і тут паркуються. Ні, а це парковка, воно написано, що це тільки для тих, хто тут працює в цьому закладі. І щоб ніхто інший тут не паркувався. А ті приїжджають вон на таких якихось своїх. Ну, учні, я маю на увазі, да? Дивіться, скільки їх там. Мені повезло. Мене вчили персонально самого. Рівно один день. А потім вигнали зі школи. Ну, я вже розповідав, кому цікаво, знайдете цю історію. Ура! Ось він мій красунчик. Ай-яй-яй. Все, дочекався його. Тест-драйв пройшов нормально. Дивіться, яка в мене новенька гума. Ай-яй-яйчики. Ай-яй-яй, він тепер буде мене радувати ще більше. І скільки мені це коштувало, зараз я вам покажу. Зараз одну хвилинку. Я вже запхав в карман цей receipt. Так. Фокус, покус. 676,77. Це таке недешеве задоволення. Ну що ж, любі друзі, кому було цікаво, ставимо вподобайку. Кому сподобалась моя розповідь. Хто ще не підписався, можливо, ви захочете підписатися. До нових зустрічей. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!